Ще одна установка ППО для України та мирний план від США для Ізраїлю. Вітаю вас, дорогі друзі, що треба знати на ранок вівторка, 4 червня. Сьогодні в Україні відзначається День пам'яті дітей, які загинули внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. Італія надасть Україні ще одну установку ППО, яка наразі розгорнута в Кувейті. Про це повідомляє источники Міністерства оборони Італії. Коли вона прибуде в Україну, поки невідомо. Олаф Шольц не вважає ескалацію конфлікту надання Україні дозволу завдавати ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації німецьким озброєнням. Натомість він зауважує, що це допоможе зберегти великі міста на території України, такі як Харків. Лідери країн G7 підтримали мирний план Джозефа Байдена щодо урегулювання військового конфлікту між Хамас та Ізраїлем та закликають країни, які підтримують Хамас, підтримати мирний план. Він буде включати в себе три етапи та буде проводитись протягом 6 тижнів. Перше – це припинення вогню, друге – це звільнення всіх територій сектора Газа військами Ізраїлю та обмін полоненими та звільнення заручників між Хамас та Ізраїлем. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях, а більше про ці та інші події в моєму каналі, посилання в шапці профіля. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна, пока-пока.